Привіт, привіт, мої любі маленькі підписники! Я рада зустрічі із вами. Сьогодні випуск для вас, тому буде історія із Біблії. Я знаю, що ви любите читати Біблію, і ви робите дуже правильно, тому що це дуже корисна книга для вашого життя. Ну, розпочинаємо. Ой! А хто ж це плаче? Зачекайте, дітки, потрібно подивитися, хто це плаче.
Дівчинка, чому ти плачеш?
Я, я сумую, бо я одинока. Тато нас залишив, а мама завжди на роботі, і мене ніхто не любить.
Не плач, тебе Ісус любить.
І, Ісус? Ісус любить тільки дорослих. Це ж Божий син. Що йому до мене маленької?
Ні, Ісус любить також діток. Моя мама знає історію, яка записана в Біблії. Хочеш, вона тобі розкаже.
Так, звичайно, хочу. Ходімо до твоєї мами, нехай вона мені розкаже. О, привіт, доню. Що це в тебе за подруга?
Мамо, розкажи нам історію, як Ісус любить діток.
Добре, доню. А де ти взяла цю дівчинку?
Вона плакала, сиділа і каже, що неї ніхто не любить.
Доню, звичайно, я розповім вам історію. Якраз я збиралася розказувати історію із Біблії. Тому сьогодні розповім про те, як Ісус любить діток. Діточки, а вам цікаво почути історію? Чи не бувало у вас в житті також, як у цієї дівчинки, що вам здавалося, що вас ніхто не любить? Тому слухайте історію, яка записана в Біблії. Дітки, ось це Біблія. В ній записано все про Ісуса, про Бога, як Бог створив світ, як Ісус народився і жив на цій землі. Ісуса любило дуже багато людей, і за ним ходило багато-багато людей. І одного разу, коли до Ісуса прийшло багато людей, і Ісус їх навчав, до нього також прийшли дітки. Прийшли мами і захотіли, щоб Ісус їх благословив.
Діточки, подивіться, як багато людей прийшло, щоб послухати Ісуса. Прийшли мами і привели з собою діточок, бо мами хотіли, щоб Ісус благословив діток. Вони знали, що Ісус – це Божий Син, і Його благословіння є важливе для діток. Але ж дітки як дітки, тут навіть були маленькі дітки, які бешкетували, то голосно говорили, то сміялися, то вередували. І дорослим людям це не сподобалося. Вони почали обурюватися і казати: «Для чого ви приводите сюди дітей? Адже ви не бачите, що вони заважають нам слухати? Ісус говорить мудрі слова, а дітки шумлять, і ми не можемо нічого чути». Мами казали, що вони хочуть, щоб Ісус благословив їхніх діток. Ісус, коли почув цю розмову, то сказав: «Не забороняйте діткам приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». Ісус покликав діток і захотів їх благословити. Ісус пригорнув діток до себе, Він взяв на ручки діток брав і благословляв їх, пригорнув до себе, обнімав і благословляв. Дітки всі раділи, мами були дуже щасливі, що Ісусу до їхніх діток не байдуже, і вони раділи, що Ісус любить також діток. Ісус сказав, щоб не, запус... не забороняли, а пускали діток приходити до Нього, тому що Ісус любить діток і хоче, щоб також дітки були на небі. Він сказав, що Царство Боже для діток також. Тому дітки всі дуже раділи, і мами були щасливі.
Ось така історія, дітки, записана у Біблії. Бачите, як Ісус любить діток, і йому не байдуже до дітей. Він любить не тільки дорослих, бабусю, дідуся, маму чи тата. Він любить діток також. Він благословляє діток і чекає діток також на небі. Він чує кожну вашу молитву. І навіть коли вам буде здаватися, що вас ніхто не любить, пам'ятайте, вас любить Ісус. Він хоче вас благословляти і чекає на небі. Не забувайте про це.
Ну, ось така історія, як Ісус любить діток. Тому, дівчинка, не плач. Якщо тобі здається, що хтось тебе не любить, знай, тебе любить Ісус. Дітки, ви також не забувайте, що вас любить Ісус. На цьому ми прощаємося з вами. Пам'ятайте, що Ісус любить діток. Нехай вас благословить Бог.